Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео ми з вами поговоримо про такий проект, як Supra. Я знаю вже про проект давно, я раніше якось його пропускав, але не так давно вирішив в нього зайти. В Телеграмі я все це публікував. До речі, рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати ось таку корисну інформацію. Так от, що за проект? Тут ми проходимо кожен тиждень місії, заробляємо там поінти і плюс є токени, які дають нам вже зразу за реєстрацію в цьому проекті. До речі, скоро проект закінчується вже швидше за все, тому я вирішив зробити відео, щоб ви встигли і не пропустили ось таку класну тему. До чого я веду? Дивіться, я зробив в себе в Телеграмі пост. Якщо подивитися, я зробив його 2 березня, тобто вчора, і я написав, що в пості, що зараз в проєкті 428 933 особи. Чому я це зробив? Тому що коли буде 500 тисяч осіб, то вже дроп закінчується і ми не зможемо проходити місії, тобто це буде все, тому потрібно встигнути. Вчора було 428 933 особи, а давайте перейдемо зараз, перейдемо сюди в Community Goals, і сьогодні вже 431 тисяча 493 особи, тобто буквально 3 тисячі додавалося за один день. Так що рекомендую встигати, думаю, ще там тиждень, можливо, два, і все це закінчиться, 500 тисяч людей назбирається, і вже на цьому буде все по дропу. Тому рекомендую його виконувати. Я вам посилання залишу ось на цей от найперший пост, який я робив. Тут є вся інструкція, тут буде посилання на сайт Supra. Що буде потрібно зробити? Потрапляєте в розділ Blast Off, опускаєтесь нижче і далі виконуєте все пункт за пунктом. На жаль, я наглядно вам показати не зможу, тому що я вже все це пройшов, тобто саму реєстрацію. Але що потрібно зробити? Тут все, в принципі, в пості в мене написано. Реєстрація, далі підтверджуєте вашу емейл-адресу, далі проходите КІС. Так, можливо, багатьох це відлякає, але насправді тут немає нічого складного, тому що КІС навіть з водійськими правами тут проходиться досить легко. Далі в двох місіях будуть питання і відповідь в обох вибираєте де, потім щотижня просто даєте відповіді на місії. Зразу зараз вже є 43 місії, ви одразу всі можете пройти. До речі, де взяти відповіді на ці місії? Ось тут, в цьому пості, посилання на яке я залишу під відео, відкриваєте коментарі, і ось тут є відповіді на всі місії. Ну, не на всі, тому що тоді було 42 і відповіді на 42 місії. Плюс є ще ось такий ось пост у мене в Телеграмі, це вже 43 місія, тут окремо я дав відповіді. Я щотижня даю відповіді на місії, тому підписуйтесь, будете одразу отримувати відповіді на місії. Що ж, тепер давайте перейдемо до самого сайту. Коли ви вже пройшли реєстрацію, можете переходити до місії. Їх виконувати дуже просто. Ви пройшли реєстрацію, ще раз повторююсь. Далі ось сюди в розділ Missions заходите.
І тут починаєте виконувати місії. Ось як ми бачимо, місії підтверджені. Ви просто ось тут нажимаєте кнопочку, відкриваєте місію. І тут вибираєте правильну відповідь, знову ж таки нажимаєте кнопочку, і за кожну місію вам даються ось такі от зірочки. А, да, до речі, не пам'ятаю, сказав чи ні, за реєстрацію вам одразу дається 490 токенів Supra. Ось тут вони будуть відображатися, в мене вже 489, трошки менше, чуть пізніше поясню чому. Плюс, коли ви знову виконуєте місії, вам за кожну місію даються ось ці зірочки, і для чого вони потрібні, я теж пізніше трошки вам розкажу. Тож, все просто, вибираєте правильну відповідь, коли відповідь правильна, то, звісно ж, ви отримаєте ці зірки. Нагадаю, що правильні відповіді будуть в мене в телеграмі, ви вже знаєте, де їх взяти. Але якщо що, то насправді правильну відповідь навіть самому знайти дуже просто, тому що ви ось тут читаєте опис завдання, і тут якраз буде в ньому відповідь, і ви просто тут вибираєте правильну відповідь. Тут насправді нічого складного немає. Думаю, з місіями все зрозуміло. Тепер давайте перейдемо ось сюди, в експедиції. До речі, експедиції відкриються не зразу, а тоді, коли у вас тут буде 240 зірочок. Давайте перейдемо в ці експедиції. І як бачимо, коли у вас вже буде 240 зірок, у вас відкривається другий ранг, він називається навігатор, і тоді якраз от експедиції у вас вже відкриваються. Ось тут нижче опускаєтесь, тут є такі планети. Час від часу ви заходите, коли вам пропонують нажати на планету, ви на нього нажимаєте. І тут вам випадають або ж ті самі зірочки, або пак токенів Supra. Тобто тут так само ще можна заробляти токени Supra, тому теж за цим варто слідкувати. Далі, що тут потрібно ще робити? Далі заходите ось сюди в Break Room. Далі натискаєте на робота.
What's up, my bubble not buzz?
Ось тут нажимаєте Bubble Me, і тут за 0,25 Supra ви збираєте роботів. Нажимаєте Confirm.
OMG, that's mega cute.
Все, ось такий мені сьогодні випав.
Can I squeeze it?
Можна перейти в колекцію і тут дивитися, які роботи вам випали. Теж можна збирати колекцію роботів. Далі можна запрошувати рефералів. Ось сюди Referrals нажимаєте, берете свою реферальну ссылку і за кожного реферала по 40 зірок ви теж отримуєте. Тобто досить все просто. Так що рекомендую не пропускати цей проект, дуже класний, плюс, швидше за все, дуже скоро вже нас чекає в ньому роздача. Тому переходьте, виконуйте місії і пробуємо тут заробити, просто чекаємо дроп. На цьому все. Ви були на каналі hontaruk UA. Всім удачі і до нових зустрічей.